Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як можна легко і просто приготувати дуже смачні мариновані грибочки печериці. Тож починаємо готувати. Беремо 500 грамів маленьких печериць. Заливаємо їх холодною водою і залишаємо так постояти 10 хвилинок. Печериці помили, наливаємо сюди 50 мл води, наливаємо олію рафіновану соняшникову 30 мл, наливаємо оцет 2 столові ложки, додаю перчик горошком, додаю 2 гвоздички, додаю цукор 1 чайна ложечка, додаю сіль 1 чайну ложечку, додаю лавровий лист 2 маленьких листочка та додаю 2 зубчика часнику. Зубчики великі. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. А готувати мені допомагає вередунчик Назарчик. Бо хочу спадки, тому й вередунчик. Так? Ку-ку, Назар! От вам посмішка. Печериці вже закипіли, тому засікаємо час і варимо їх 5 хвилинок. Грибочки готові, залишаємо їх охолонути. Ось дивіться, які гарні ароматні грибочки у нас з вами вийшли. Їх можна вже куштувати через 2 години після приготування. Та найсмачніші вони, якщо простоять у холодильній камері ніч, тобто 8 годинок. Тож готуйте за цим рецептом і насолоджуйтесь смаком та ароматом цієї страви. Смачного! Зберігаю грибочки у холодильній камері декілька днів у звичайній півлітровій баночці.